Тут жіночка проходить: "О, ви теж там були, та? Отакі от очі, та теж такі, з такими ж очами сижу, дві сови такі розмовляють". Ну, то враження, це ж так побачити в житті, коли в тебе гранати, коктейлі, газом травять, кров носом, горлом іде, що це таке? От я сижу, шию, тітонька тут з сином, мабуть, за сином приїхала, не знаю, або разом з ним була. Дідусь якийсь тут. Люди прийшли, зійшли знов, прийшли на Майдан. Объявляют, в связи с тем, что заміновано, то вхід і на вихід Хрещатик зачиняється. Підіймаюся. Ну, з цього парканчику такий, та я там сиділа, то парапетик такий залізний. Підіймаюся, йду під це метро. Отак от ногу ставлю. І 3 години менти, я кажу: "В'яжіть, в'яжіть мене". А я так вцепилася в двері. Кажу: Ну спробуйте. Я зараз буду такий спротив народний, як мільйон 1 грудня, другого. І все. Це все одно я знала в душі, в серці, в голові, я вже знала, що ми все рівно свого доб'ємося. Правда буде за нами. І ми переможемо. Я показую своє пенсіонерське. Ось кажу, я не боюся вас нікого. Говорю. Мене там вбивали на Маріїнці тільки що зранку. Вбивали в натуральному сенсі. Гранати летіли, коктейлі Молотова летіли, снайпери розстрілювали людей, розстрілювали. Я кажу: "Покажіть документ, на підставі якого ви зачиняєте метро на Хрещатику". Гена дзвонить з політеха, каже: "Метро закрили політехнічне. Я приїду п'ятим тролейбусом сюди, заберу тебе, бо ти вже навоювалася". Я кажу: "Ні, Гена, я не можу. Приїжджай ти". А дідусь підійшов, старенький-старенький. У нього тут ще георгіївські ці хрести з Першої мирової. Ну, розумієте? Живий, дай Бог йому здоров'я ще. Він: "А чого не пускають? А я прийшов на Майдан тут. Он то таке. Я так обняла: дідусечка, ти мой золотой. Говорю, закривають тут злочинці. Не даю, кажу. Позовіть старшого свого. Ти документи, я не знаю, хто ти, оборотень якийсь стоїть тут, капітан Шевченка. Я тобі так і повірила. Повірила. Кажу: "Позовіть старшого". Приходить старшой, два сержанта. Я говорю: "Як ваше прізвище?" "Майор Каліда". Ну, я кажу, повірю на слово, бо ви ж теж не покажете своє посвідчення. Я їх не боялася, вони для мене ноль, бо вони не правоохоронці. Правоохоронці зараз виступає народ. Ваші ж закрили метро, зачинили все метро у Києві. На підставі якого документу ви зачинили метро у Києві? Я вже не кажу про Хрещатик. Я кажу у Києві. На підставі чого? Не трогай її, вона громбаба. Оце його слова.
Я говорю, ну добре, я ще постою тут. Я кажу, майор Коляда, таке прізвище, та? Ну повірила вже майже, що Коляда. Тому що так з кондачка не придумаєш таке українське прізвище. І на чисто русском языке. Нам по телефону позвонили. Тут евромайдановец подбежал, хлопец, говорит, беркуты сейчас из метро пойдут. Я говорю, там пока раненые идут. Я говорю, если пойдут, то мы разрешим закрыть. Ну, он, не-не-не, все. И меня отцарапывают, а я уже как бы прилипла к этому метро, к этой двери. То я послухала, то він зачинив, а хлопці наші так щитами його зеленими цими залізними заставили, ну хай йдуть. Ну таке.